Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Хто завітав до мене на канал вперше, то хочу вам повідомити, що всі рецепти я записувала протягом життя і з радістю ділюсь ними з вами. Сьогодні хочу вам розказати рецепт, якщо у вас, не дай Боже, стався вивих, набряк, забій. Отже, беремо житній хліб, подрібнюємо і заливаємо кефіром. Нехай постоїть, поки просочиться хліб кефіром. Тоді накладаємо на хворе місце, накриваємо поліетиленовим пакетом і закутуємо. Якщо ви компрес зробили на ніч, то вранці болі вже не буде. А якщо біль ще є, то зробіть ще раз. Це поможе вам в будь-якому випадку. Будьте здорові та мирного всім неба!